Запрошую підписатися на мій канал YouTube. Запрошую відвідати мій сайт по продажу і по прокату плиткорізів. До вашої уваги друга спроба у Haisser, української торгової марки, постачання плиткорізів ручних на довжину різу метр двадцять. Як на мене, друга спроба буде вдалою. Вони почерпнули дуже багато гарного з того, що плиткоріз мав різати метр двадцять. Оцей плиткоріз Haisser, який до цього вони постачають, він коштує зовсім невеличкі кошти, але він ріже тільки саму делікатну плитку. Керамограніт він взагалі дуже тяжко ріже. Сподіваюся, я буду пробувати різати фізично сам оцим Haisser Industry плитку, що він зможе різати плитку, яку заявлено. Заявлено у нього від шести до п'ятнадцяти міліметрів це кераміка, і я сподіваюся, що він хоча б до одинадцяти міліметрів поріже керамограніт. Що для цього е, зробили? Зробили шину доволі міцну, сантиметр товщиною, чотири сантиметра висотою. Вона пряма, я її міряв. Немає претензій. Тут китайці, вони з якістю туди-сюди, тому треба обов'язково міряти ці шини, коли ви купляєте. Слідуючий, давайте подивимося на ручку. Ручку стала більше за розміром. Оця ручка, вона така з прорезинового матеріалу. Ну, як на мене, дуже зручно. Їздить по шині на десять підшипників, які, ну, не бачу я регулювання, можливо, їх просто затягуються так. Тут корпус такий силюміновий, я так розумію. Фіксується. В будь-якому положенні є фіксатор. Ручка, якщо ви подивитесь, тут є двадцятидвохміліметровий на підшипнику ролик, він не хилитається. Як на мене, все якісно зроблено. Якщо ви каретку хилитаєте, також нічого не хилитається, що також дуже-дуже вони, як на мене, дуже великий прорив. Тобто каретка не хилитається. А це дуже важливо при різі. Крім того, для делікатної плитки є ось такі, щоб не залишали слідів для галянців, ось такі накладки, які витягуються. Ну, звісно, краще без накладків ламати. Але якщо плитка залишає сліди, ось такі накладки. Як на мене, все дуже якісно зроблено.
Крім того, ось тут такий розламувач йде, залізний, який я впевнений, що він не зноситься. В рівень з ним ось такі накладочки. Вони, звісно, одно, однорідні, немає у нього захисної поверхні в цих накладочок, тому вони, як на мене, дуже швидко розтріпаються. Хотілося б, щоб були тут зверху такі, у всіх плиткорізів, які зараз постачаються, тут зверху такі, як ось, бачите, як тут зроблено, чомусь в цьому Haisser вони зробили зверху верхній слой більш е, щільний, щоб він не розламувався. Але це все деталі. Я впевнений, що якийсь час він буде працювати і цю резинку можна переклеїти. Увінчуються міцними опорами, якими міцно за-, закріплено. Бачите, тут нема куди діватися шині. І це дуже важливо, тому що, що в деяких плиткорізах тут зроблено так, що ці опори починають хилитатися. Тут такого не буде, я впевнений. Тут набагато краще зроблено, ніж у попередника, у Haisser. І звісно, конструкція, що ось така шина, звісно, вона сприймає більше навантаження і впевнений, що вона не буде вигинатися, як шина у попереднього, і буде працювати. Хоча ролики ті самі, ручка приблизно те саме, але тут значно все краще зроблено. На що хотів ще звернути увагу. Є чотири лапки, традиційні, як і у всіх плиткорізах. Є ручка, є коліщата навіть для транспортування, і коліщата доволі гарної якості. Вони такі трошки прорезинові. Оця лінієчка, як не диво, вона не хилитається. У неї люфт мінімальний. Я цього люфта я давно не зустрічав такого люфта. Величезний плюс. Товщина металу я заміряв два міліметри. Ну, як на мене, достатньо, це не жесть. І він якийсь час прослужить. Зауважте, що це не алюміній, це звичайний метал, сталь. Тому е, жорсткість у нього набагато більше, ніж у алюмінія, який вигинається при нагрузці. Крім того, що ця, е, тут ще вварена ось такий кусок листа залізного, цільного залізного листа е, по всій довжині е, під розламувачем. Тому я впевнений, що оце підсилення не дасть то, що він буде, не буде вигинатися. Також плюс. Ну тут такі навіть резинові ножки зроблені, які будуть запобігати, е, щоб він не дерся і не ржавів. Тому що китайський метал, він, за, якщо його трошки поцарапати, він зразу починає ржавіти.
Так, я спробую різати, але не зараз. Зараз таке вводна вводний інструктаж по цьому плиткорізу. Ще раз, довжина метр двадцять, до п'ятнадцяти міліметрів по інструкції, невеличка вартість. Що ще треба для початківця, для того, щоб почати е, різати плитку і керамограніт, бо е, метр двадцять заполонив. Звісно, є набагато <clears throat> е, багато інших плиткорізів, про і як вони ріжуть, ви можете подивитися у мене на каналі е, в інших відео. На, це, на цьому про цього плиткоріза все. Я сподіваюся, що він вам сподобається. Крім того, забув вам відповісти, що тут на кінці і на початку є ось такі резинові відбійники. І ви, коли закінчуєте, воно вдаря... Ну, цей резиновий, <laughs> це запасний, виходить, бо він тут ні до чого ззаді. Крім того, що зручно цим плиткорізом, що можна ламати і, в... і, на, і, в... і в... на початку різу, тобто в кінці різу, і на початку різу також можна ламати, не буде мішати вам ролик. Тут ручка дуже зручно зроблена, ну, тому що є з чим порівнювати з іншими плиткорізами. Всього найкращого, звертайтесь до мене, буду радий вам допомогти, щоб продати або взяти в прокат будь-який плиткоріз. Всього найкращого вам. Доброго дня, запрошую підписатися на мій канал YouTube. Запрошую відвідати мій сайт по продажу і по прокату плиткорізів. У зв'язку з тим, що я продаю плиткорізи, вирішив навчатися різати плитку плиткорізами. Ну, якраз для початківців, як на мене, підходять найдешевші плиткорізи на довжину метру метр двадцять, щоб розпочати і навчання, і порізку. До вашої уваги приклад різу або спроби різу плиткорізами, які офіційно постачаються на ринок України. Це плиткорізи Haisser тисяча двісті звичайний і Haisser тисяча двісті Industry. Будемо різати різну плитку, різної структури, кераміку, керамограніт різної товщини і подивимося, як він впорається, або як я впораюсь з цими завданнями. Перед тим, як різати, звісно, треба було перевірити, щоб ролики, тобто щоб різці вони не хилиталися, щоб були нормально виставлені. Треба перевірити, щоб не було люфтів, якщо треба підтягнути в направляючих. Треба перевірити було, щоб він йшов рівно по центру розламувача, тому в мене претензій немає. Вони ідеально, в принципі, налаштовані і можна пробувати різати. Розпочинаємо роботу або різ ось такої кераміки одинадцять міліметрів.
Е, іспанського виробництва. Це е, міцна е, кераміка. Коли довжина метр двадцять. Як ви бачите, тут в, вона довжина метр двадцять і єле-єле влазить, е, ну, скажімо так, можна поставити, але в індастрі оця відстань більше і зручніше ставити її для порізки. Е, спробуємо різати спочатку ось цим плиткорізом. Для того, щоб різати, тут бачите, тут треба постійно е, тримати цей е, розламувач, бо він мішає реально. Підрізали. Так. Так. Ми впорались з завданнями. В принципі, давайте дивитися, як впорались. Щоб подивитися, треба покласти. Ми бачимо, що є невеличке пузо. Невеличке пузо десь два міліметри. Звісно, можливо, я щось передавив, можливо, я неправильно, е, треба менш, е, не так сильно придавлювати. Але зараз спробую ще раз, щоб більш-менш давити, і спробуємо ще раз порізати кераміку. Обов'язково треба е, в перчатках. Бачите, тут випирає оцей е, розламувач, тому що тут така пластинка, і вона хилитається, плитка. Тому досить незручно, треба, як на мене, підтримувати плитку, коли ви ріжете одною рукою. Давайте ще раз. Так. Зручно, що можна ламати і на початку, і в кінці. Особливо, якщо отака плитка, кераміка, глина. Опа. Розламалася. Так, дивимося. Ну, якість зараз краще. Якість зараз краще. Ось тут ми різали, ось так її давайте прикладемо. Якість краще, але все рівно, бачите, невеличке пузо є. Ну, але я не так сильно натискав, тому за другим разом трошки зручніше різати. Так, тепер давайте отаку полосочку тоненьку спробуємо розрізати. Це більш складне завдання для плиткоріза. Так, тут постійно треба, бачите, мішає.
Так. Так. Ні. Зламав. Тут по центру взагалі не можна ламати, бачите? Вона вигинається. Зламав ще раз. Вже з такою полоскою, як на мене, він не впорався. Ну, давайте спробуємо. Можливо, ця спроба була неправильною. Зараз ми спробуємо іншу полоску. Треба прибрати, обов'язково працювати в засобах захисту. Так, спробуємо не передавлювати. Так, десь по центру. Так. Нормально. І тут нормально. А посередині ніяк, бачите? Ей. Ні. Вона вигинається і ламає плитку. Не з цим завданням, скажімо так, уже цей Haisser не може впоратись. Так, давайте переходимо тоді до Haisser Industry. Подивимося, як він буде різати. Щоб не мішало, тут є магніт. Бачите, ви примагнітили і все. Е, оці, як на мене, можна зняти. Це, якщо глянцева плитка, тоді можна залишитись. Ну, давайте спробуємо порізати. Так, так само. Підрізаємо.
Тут можна вже і посередині давити, бачите? І тому і тепер дивимося, а який же у нас результат. Це у нас заводська сторона. Отак ми її покладемо. А це те, що ми різали. Ну, бачите, як на мене, тут, звісно, є вигини, ну це черепашкою прибирається, але в принципі різ рівний, немає ніяких тут двох міліметрів і навіть міліметра немає. Так, це добре. Давайте спробуємо е, розрізати навпіл. Це те завдання, що Haisser звичайний не впорався. Приблизно так. Пішли по тріщині, пішли. Він потихеньку йде. Опа. Так, ну що я вам можу сказати? Плиткоріз впорався зі своїми завданнями. Давайте перевіримо як. В принципі, як на мене, якщо ви подивитесь уважно, мене задовільняє такий різ. Зараз трошки зупинка. Зараз будемо переходити на керамограніт. Подивимося, як керамограніт вони будуть брати.